Ласкаво прошу, дорогий слухач, сьогодні я продовжу свою розповідь по всесвіту Seven Days to Die. Ні каплі більше, сідайте зручніше, беріть щось смачненьке, а я розпочну. Сьогоднішня тема розповіді розпочнеться з всіх біомів, всього їх п'ять видів. Це ліс, спалений ліс, пустиня, сніжні землі і руїни. Ліс – це стартовий біом, в якому ви з'являєтесь, в ньому немає модифікатора складності, в ньому вдосталь дерева, мирних тварин і ресурсів під ногами. Але на локаціях лут буде доволі низької якості. Спалений ліс – це другий по складності біом. Він же має модифікатор складності біому в пів черепа. Цей модифікатор вже впливає на ваш етап виживання, а він в свою чергу на якість луту і шанс появи різних варіацій зомбі на локаціях. В цьому біомі зустрічаються такі самі ресурси, як і в попередньому, але із-за темного фону землі і попелу в повітрі помітити їх здалека майже неможливо. Да й цей біом переважно славиться тим, що є одним великим джерелом вугілля. Якщо знайдете джерело, це добре, ну а якщо ні, то і зрубати дерево буде достатньо. Тварини цього біому стали дещо більш небезпечнішими, так як можуть дати відсіч під час полювання на них, що ускладнює можливість отримання шкіри і м'яса. Пустиня. Даний біом має модифікатор складності рівний одному черепу, а також наявності високих температур, які можуть викликати перегрів, із-за якого витрати їжі і води значно підвищаться. За рахунок модифікатора складності збільшується не тільки шанс зустріти більш кращі або більшу кількість нормального луту на локаціях, но й разом з тим збільшується і шанс появи диких, і навіть не одного, а декількох на одну локацію. Ресурси в даній місцевості точно такі ж, як і в попередніх, але тільки в пустині можна зустріти горючий сланець, необхідний в якості джерела палива. Тварини цього біома дещо небезпечніші і вже можуть спробувати полювати на вас, а не ви на них. Сніжні землі. Це четвертий по складності біом. На відміну від пустині, він вже діє не жаром, а морозом, ефект якого точно такий самий, як і в перегріву, підвищена витрата їжі і води. Разом з тим, модифікатор складності біому рівний півтори черепа. По всій території біома бродять заморожені лісоруби, а на локаціях стали куди більше з'являтися шанси появи диких і невеликий, но шанс на радіоактивного. Ну, разом з тим і луту стає більше і більш якіснішого.
Ресурси даного біома точно такі ж, як і в попередніх, за винятком відсутності горючого сланцю. Ну, єдине, що можна сказати, вони тут дещо більш видимі на білому фоні, ніж в спаленому лісі і пустині. А територіями цього біому бродять вже куди більш сильні хижаки в виді вовків, пум та ведмедів. Руїни. Останній і найскладніший біом, де модифікатор складності рівний двом черепам. Різні особливі зомбі вже можуть гуляти просто по території даного біома. А на локаціях куди вищий шанс зустріти диких і майже сто відсотків варіантом радіоактивних. Серед тварин живих може зустрітися тільки ведмідь, всі решту вже повністю заражені і стали зомбі. Ресурси, як і в попередніх біомах, також є, но знайти їх куди складніше. Повністю повсюди остатки від уламків будівель чи чогось схожого на це. Знайти такі ресурси практично неможливо. Але майже на всіх локаціях можна знайти чималу кількість корисного, нормального або навіть дуже хорошого луту. Але є ще один біом, но за такий він не рахується. Це радіоактивний біом. Якщо рухатися тільки по дорогах, то ви можете натрапити на ось такі попереджувальні знаки. Вони свідчать про те, що ви наближаєтеся до краю території, по якій могли б виживати. Вийти за неї ви можете, але сумнівно, що взагалі зможете там щось знайти. Та й прийдеться пройти через радіацію, яка буде з кожним разом і з кожною секундою все більше наносити урону. Тепер про рівні складності локацій. Вони відображають загрозу, яку ви можете зустріти під час зачистки локації. Всього таких шість видів. Локації нульового рівня. Такі локації навіть не мають відображення рівня складності в виді черепа, а кількість зомбі, яка може зустрітися, два-три, дуже в рідких випадках чотири. Якісним лутом, який можна тут хіба що знайти, це будуть ось такі сумки, приховані на підвищеннях, за картинами або фальшивими стінами. В тому числі це можуть бути і медикаменти, або приховані фальшивою підлогою червоні сумки. Їжа за такими фальшивими стінками, в тому числі це може бути і комод в кухні або інших місцях. Сумки з деталями зброї або безпосередньо зброєю, коробочки вентиляції, такі ж можуть бути і більші коробки, ящики з патронами, приховані ось таким способом, а також ось такі сейфи за картинами. Локації першого рівня.
Зазвичай не представляють серйозної загрози, хіба що на такій локації з'явиться зомбі-собака. В основному зомбі можуть зустрітися частіше всього один, рідше два на кімнату. І на цьому все. Цінним лутом тут буде дерев'яний ящик, журнальний ящик, а також може бути купка патронів або медицини. Локації другого рівня. Ці локації чуть більш складніші, зомбі де інколи по два-три на кімнату припадає. Цінним лутом буде виступати шкіряна сумка, два ящика журналів, купка патронів і медицини. Локації третього рівня. На відміну від другого рівня, вже потребують чуть кращої підготовки і прокачки для того, щоб їх зачистити. Доволі часто на таких локаціях виникають великі групи зомбі і навіть з несподіваними появами, наприклад, групи попереду і декількох позаду, відрізавши вам дорогу відступу. Вже на локаціях третього рівня можна дуже добре помітити, що з кожним новим рівнем локації все більші і більші. Цінним лутом буде виступати залізний ящик, закритий на замок. Його можна взламати з допомогою відмички і отримати цінний лут, або зламати будь-якими інструментами, но при цьому кількість луту і його якість буде значно гіршою. Також тут буде три ящики з журналів, а також купка медицини і патронів. Локації четвертого рівня. Вам же знадобиться дуже хороша не тільки підготовка, но й сильна прокачка в бойовому і стійкому напрямках. Разом з тим, на таких локаціях доволі часто з сто відсотковим шансом може з'явитися ферал, мутант чи навіть демолішер. На таких локаціях цінним лутом буде виступати військовий ящик, також закритий, три ящика журналів і велика купа патронів, но на її місці може бути і менша. Локації п'ятого рівня. Всі такі локації – це одна велика орда. Спочатку може здаватися, що зомбі небагато, але не варто поспішати. Оскільки, опинившись посеред орди, де сімдесят відсотків це дикарі, а може вже й радіоактивні, та ще й з фералами, та ще й з копами, це опинитися в тій ж самій компанії, тільки в просторі, з якого ви вибігти не можете. Всі двері закриті, а коли тікати, от пойміть. Особливо такі орди можуть виникати на локаціях вище, шостого рівня, але натурально такі не можуть з'явитися. Їх може видати тільки торговець, прокачаний до відповідного шостого рівня. По суті, локації шостого рівня – це ті ж самі локації п'ятого рівня, але з усиленням від квеста зараження, де кількість зомбі значно збільшена, а шанс появи дикого і особливо радіоактивного найвища. На таких локаціях винагородою або цінним лутом буде виступати великий військовий ящик, велика купа патронів, медицина, військова сумка і два, частіше буває три або і чотири журнальних ящика.
Відповідно, самою складною локацією буде локація п'ятого рівня в біомі руїн з квестом на зараження. І на цьому з локаціями все. Перейду до якості луту. Якість луту на самому початку вашого виживання буде мінімальною, і надіятись на щось дуже якісне немає сенсу. Можливо, вам якось і вдасться зачистити локацію п'ятого рівня, знайти відмичку та ще й з першої відкрити військовий ящик, то не надійтесь на отримання якого пулемета, дуже сильного молота чи якої бензопили. Вам такого точно не попадеться. Максимум примітивна зброя, трохи патронів, журнали і рецепти. Ну, і це все. Вигоди в цьому немає ніякої. Для підвищення якості луту можна використати цукерки. Вони підвищать зовсім трохи, але вже хоч щось. Но більше всього на якість луту буде впливати етап виживання. Випливає питання, що впливає на етап виживання? Перше, що впливає на етап виживання, це час. Чим більше часу ви виживаєте в світі, не впевнений, що смерті впливають на це, але він поступово буде рости. Ще етап виживання буде підвищуватися при отриманні кожного нового рівня. А також на якість буде впливати біом, в якому ви знаходитесь. В лісовому це відповідно самий нижчий, а в руїнах самий вищий. І ще декілька слів про райони міст. Коли ви шукаєте конкретну місцевість для більш комфортного виживання, вказуючи відповідні дані, вам відобразить карту, на якій видно міста. Ці міста і поділені на райони, відображені кольорами. Загалом райони міст можна поділити на внеміські, якщо їх можна так назвати, приміські, спальні, економічні, промислові і центральні. Внеміські райони. Їх то й районами особо не назвеш, оскільки це поодинокі локації, які знаходяться вдалеку від міста. Приміські райони в переважності складаються з локацій нульового, першого, рідше другого рівня. І в основному це ось такі парки, можуть бути електростанції, поодинокі будинки, частіше всього зруйновані, зернозбереження або інші локації. В тому числі на таких окраїнах дуже часто знаходяться локації четвертого і п'ятого рівня в оточенні таких приміських локацій, або може зустрітися торговець. Спальні райони. На відміну від приміських, це переважно локації другого, третього, дуже рідко буває першого рівня. Але в свою чергу такі локації дуже сильно схожі одні на одних. І зразу, зайшовши в таке, можна сказати, що це Самий звичайний будинок, в якому хтось живе, ну або жив. Економічні і промислові райони. Вони доволі часто переплітаються або знаходяться впритик один одного. До економічних відносяться магазинчики, торгові центри, розважальні центри, в тому числі, наприклад, боулінг, в тому числі кафешки, е, великі торгові центри і тому подібне. В той час як до промислових це будівельні, е, в основному райони, цехи, фабрики, майстерні, е, склади або самі звичайні будівельні площі. Центральні райони. На відміну від попередніх, вони частіше всього розміщуються в центрі міста і виділяються довгою прямою дорогою з різними локаціями. Це, такі дороги бувають і на локаціях лісі, спаленому лісі і пустині, але частіше всього починають повноцінно формуватися в містах сніжних земель і в, особливо в руїнах, так як міста там самі великі. Це переважно локаціями можуть бути монументи, центральні парки в тому числі, но більше всього це високі багатоповерхівки, ну і подібні локації. А на цьому можна й завершити. Так, розумію, розповідь доволі коротка, але це повністю все, що я зміг взагалі об'єднатися і що могло впливати на якість і, відповідно, етап виживання. Я б міг ще розтягнути, розказуючи про математику, як вираховується вплив етапу виживання на якість луту, але я не стану. Основне, що вам необхідно було знати про виживання, я розповів. Все решта, якщо вам цікаво, ви знайдете, я впевнений. А на цьому все. До зустрічі!